Щось почав рано жовтіти мій гінго. Краєчки вже жовті. Зарано. Він, мабуть, думає, піду я спати. Щойно викинула, ось тут у мене була ялинка блакитна. Ще в мене претендент. Це навесні купувала, також не вижив тис. Хотіла тут ось зробити таку алейку, але я маю ось цього тисика. Я його, ось він, я його сюди пересаджу. Півколо таке хотіла, щоб було. Якраз оцю викопаю і пересаджу сюди тис отой. Кизильник мій, остання гілочка залишилась. І та навряд щоб вона вижила. Тож, втрати. А, я ж не показала армерію у мене. <laughs> Гляньте, яка армерія. Отут було півколо ось так. Отут іще два кущики було. Все, вона навряд щоб вона відновилася. І ось тут у мене була, а пахісандра вже все. З нею, мабуть, попрощатися також. А там ще парочка вон сидить свіжих. Армерія також величенька. Тут аж до того камінчика була, аж до кінця оцього півкруга. І ось кизил. Уже начебто, ну, у нас ще спека. Вже начебто хотіла сказати, літо закінчується, а рослини продовжують випадати. Це ж каріоптеріс оце. Гарний кущик. Шукаю зараз такі більш-менш спокійні до спеки кущі, тому що не виживе у мене тут нічого на цьому південному сонці. Хочу підв'язати ялівець. Ось так зробити колом. Ну і ту лапу сюди підв'язати, і воно буде так. Це я хотіла вже підв'язати, а потім показати. Але немає вже в мене снаги, я розстроїлася. Багато випадів рослин.
Чим їх замінити? Що замість них посадити, я навіть не знаю. Інжир добре переносить спеку, але він же що не роде, якщо йому мало води. Ось ця туя також, мабуть, піде. Оце міні. І оце міні. А оце Меланяна Холуб. Ну, те ж саме, що ця. Ой, випало. Ще такий замок сімейний є в Барселоні. Саграда. Згадала. Також така стоїть. Так, ну що ж, залишилась у мене одна ялинка блакитна. Все. А скільки в мене їх було? Мабуть, штук 20. Я давно купувала в посадці. І Majestic Blue, і. Ой, я їх дві купила, вони майже однакові були. А забула, вилетіло з голови. Там багато було, рослини тоді були по 45 гривень. Ну, вони, щоправда, були малесенькі, по 15 сантиметрів, де-не-де 20 сягали, то це я давним-давно купувала. Може, це й неправда вже була. <laughs> Ні, це правда, я купувала такі рослинки. Усі вони у мене відійшли. Ой, не поставила свого стовпчика. Зараз таки поставлю, бо я оце вже третій день сьогодні ходжу. Моя поличка. Ось вона, моя поличка. Я сюди поставила. Треба ще вниз щось поставити. Ось так понаставляла. Ой, займаюся. Чим-небудь зайняти руки та голову, аби не думати. Це в мене японський садочок. Японський садочок з ліхтариком, з японочкою. Ой, яблунька, яблунька. Все, сонечко зайшло, вже вечір. Горець цвіте. А не видно зараз. Ось на фоні шиферу видно, що він цвіте. Калина, яка страшна <laughs> стоїть. Не обрізаю, хочу, щоб прокинулися там бруньки, щоб вона заросла. Висоту хай дає. Мені висота потрібна. І скажу вам, калина багато п'є води. Кожен день я її поливала. І вона все одно вон посохла.
Будлея. От сама така рослинка. Ну, каріоптеріс, звичайно, сніжноягідник у нас добре. Ялівці, я вже казала, сосни. Ну, це з рослин з таких високих. І от будлейки також. Вони виносливі, спеку вони переносять. Ну, не без того, що поливати треба, але ж не кожен день. Так, усім тихого вечора. Бересклет треба звідси пересадити. Бруслину. Горить і горить ось. Треба десь заховати. І не рятує мій амарант. Ну, щириця по-народному. Гляньте, який він високий. Та густий же ж який. Ой, я в кожному відео хвалю амарант. <laughs> Мабуть, уже надоїла. Ну нічого, ви за ніч від мене відпочинете. А ось який високий амарант. І знов таки амарант. Відпочинете за ніч від мене, а завтра буде знову відео. Доброї усім тихої ночі.